Ще скажемо слава Богу. Дійсно, Бог добрий до нас, як брати вже говорили. Є, попри всякі наші проблеми, набагато більше причин бути вдячним і славити Бога. Це точно, це амінь. І кожен з нас, якщо ми почнемо про це задумуватись, я впевнений, ми <clears throat> нарахуємо, ну, враз, ну, десять точно більше причин, за що ми можемо дякувати Бога і чим ми можемо радіти. Я сьогодні хочу поговорити на тему про наші досягнення, оцінка своїх досягнень. І зачитаю одразу, почну з місця Писання, з Филип'ян третій розділ дванадцятого віршу. Я, Ігор, ти мені допоможеш, щоб ми не шукали довго ці тексти. Поговоримо про таку цікаву особистість з Євангелія. Ми сьогодні чули проповідь про те, як потрібно захищатись цим щитом від всяких стріл. Ця людина вміла це робити на відмінно. Ми чули про те, як від світу треба і, і захищатись, і водночас, водночас впливати. І ця людина це робила на відмінно. Я думаю, ми візьмемо уроки з життя цієї людини. І оцінка своїх досягнень. Прочитаємо текст Филип'ян, третій розділ. Ігор, це мені донизу треба? Чи доверху? Донизу. Є. Давайте разом прослідкуємо. Филип'ян, третій розділ, дванадцятий вірш. Я не маю, я прочитаю з сучасного перекладу, я не маю на увазі те, що вже досягнув мети або став досконалим. Я й далі докладаю зусилля, щоб досягти того, заради чого мене вибрав Ісус Христос. Браття і сестри, я не вважаю, що вже досягнув мети. Та є одна річ, якої я завжди дотримуюся. Я не думаю про те, що лишилося у минулому, а роблю все можливе, щоб досягти того, що попереду мене у майбутньому. Я докладаю зусиль, щоб здобути ту небесну винагороду, яку Бог покликав мене одержати через Христа Ісуса. Тож нехай всі з нас, хто є духовно зрілими, думають саме так. Якщо ж ви маєте іншу думку про те чи інше, то Бог і це вам пояснить. Ось таке місце Писання. Говоримо ми про е, те, як ми оцінюємо свої досягнення. І от деякі уроки з життя апостола Павла. Але ще скажу в, на початку, ми дуже часто, уже знаходячись певний час в церкві особливо, притаманно людям міряти, оцінювати свої досягнення. Ну, типу, ну я вже ж давно в церкві, а хтось ще скаже, та я взагалі там в четвертому поколінні віруючий, що ти мені е, якби тут розказуєш чи вчиш. А хтось скаже, ну я в принципі, я гарну освіту здобув, ну я кращий за іншого. А тепер ще актуально стало, хтось скаже, а я лишився в Україні, а ви, боягузи, повтікали. І ми отакі подібні речі можемо дуже часто е, якимось е, мірою мірятися, що й ми, я, скажімо, я вже щось, я досягнув, я, я краще інших, я вже щось здобув, набув. Е, і е, багато такого в нас може траплятися. Але пам'ятаєте, Ісус, одного разу таке було і в учнів Ісуса, і учні сперечались між собою, хто з них більший. Пам'ятаєте, да? А Ісус тоді покликав дитину, поставив і каже, хто не буде от як дитина, той не війде в Царство Боже. Писання ще каже, не думайте про себе високо. Ще Писання говорить, щоб ми проявляли свою таку смиренність і розуміли свою залежність від Бога і казали, якщо дасть Господь, будемо живі, то ми зробимо те інше. І я сьогодні хочу цією проповіддю, ціль така, щоб ми усвідомили для себе і ще раз нагадали, що все, що ми маємо, це завдяки тільки нашому Господу, нашому Спасителю. Наших заслуг там мінімально. І цікаві уроки, які ми візьмемо з життя і служіння апостола Павла. Якщо ми заглянемо в його життя, він зробив просто величезний вплив у християнстві. Він з двадцяти семи книг Нового Завіту, які ми читаємо, Павло, Павлова праця – це тринадцять книг. чотирнадцята, якби немає точності в цьому книга євреїв, одні кажуть богослови, що це Павло написав, інші, що ні. Тобто він половину Нового Заповіту було написано цією людиною. І всі ці книги, які ми добре знаємо, Римлян, Перше, Друге Коринтян, Галатів, Ефесян, Перше, Друге Солунян, Перше, Друге Тимофія, Тита, Филимона, всі ці тринадцять книг Павло написав, і ми уже, як протестантська, скажімо, течія, відгалуження, то весь протестантизм побудований якраз на цих твердженнях апостола Павла, особливо послання римлян, про те, що ми оправдовуємось не ділами, а вірою. І е, якщо ми подивимось на його життя, е, точних якихось таких дат про його дату народження, смерті і деяких деталей не все є. Найбільше вони, ну, ми можемо дізнатись Павла з його ж послань із книги «Дії апостолів». І ще багато про, про апостола писали отці церкви в першому і другому столітті. І біографія апостола Павла така. Його ще називали Савлом. Пам'ятаєте, ну, його єврейське ім'я було Савл. Він Народився в заможній родині, родині, яка була багатою, родина, яка мала римське громадянство, і він від батька унаслідував це громадянство. Він так, вони також були побожними юдеями. Його ім'я, він сам про себе пише, що він був з коліна Веніамінового, і його, напевно, Савлом, що от воно в єврей, в євриті звучить як Шауль, Саул, тобто, по суті, його і назвали в честь їхнього славного першого царя ізраїльського з коліна Веніамінового. І так як він мав і римське громадянство, то його римським ім'ям на латині було Павло. Тому і, в принципі, одні вважають, що його ім'я змінилося після навернення до Бога. Ну, насправді, якщо вникнути, не так, тому що навіть в діях написано тринадцять дев'ять, що Савл, якого ще називають Павло, тобто там навіть його сприймали тоді по, по двох іменах. Тобто Савл, Павло, він мав два імені. Народився він, як вважають, першого січня нуль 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 п'ятого року, тобто п'ятого року після нашої ери. Мені так цікаво, я коли подивився, в, почитав в книжках, така цікава нумерація дати народження. Три нулі, п'ять, да? Ми до такого не звикли. Е, пройшло, це означає, що пройшло вже багато років, сотень років, тисячоліть навіть. Павло народився в Тарсі, в Килікії. Тоді це була Римська імперія, нині це Тарсус, Туреччина. Це місто було е, такою культурною, е, культурним центром провінції ще за часів Олександра Македонського, і пізніше воно вже за Римської імперії, воно також мало велике торгове і культурне значення. Павло, ми читаємо, він здобув, через те, що він був в такій поважній родині, він здобував освіту з ранніх років, навчався всій науці, і через те, що він був і євреєм, і римлянином, він здобув і мав вплив як юдейства, так і він мав освіченість в такій, як можемо сказати, світській науці. Він також освоїв ремесло з виготовлення наметів. Ми це також бачимо в Євангелії. Для того, щоб заробляти кошти, він не просто був таким академіком, вченим і все на тому, а він був і практиком, який вмів заробляти і навіть відділяти іншим. Ми не знаємо, чи Павло був одружений чи ні. Є думка таке, через те, що він належав до Синедріону, то до Синедріону входили ті, хто по-любому мали бути одружені, але ми цього точно не знаємо. Це наші можуть бути допущення. Після того, як він здобув освіту, найкращу освіту у ніг Гамаліїла в Єрусалимі, він долучився до фарисеїв до цієї течії. Він був ревним служителем, він намагався, йому не вмістилося в голову, напевно, те, що якийсь юдейський там равин, Ісус, що він тут, вони очікували, він чекав свого Месію, Ісуса, який прийде в своїй уяві, вони ждали, що це якийсь ніби полководець, який принесе їм тут такі, таке царювання, владу і все інше. І, напевно, йому не вмістилося, що це може бути ось таким Ісус простим прийде, і він долучається до фарисеїв, і він гонить християн, отримує листи, щоб навіть садити до в'язниці. Він участвує у вбивстві Стефана, першого мученика. Написано про нього, що він сторожив одяг тих вбивць, які його вбивали. І коли він чергове отримав, почувши, що в Дамаску є християнство, шириться, оце лжевчення, як він думав, він отримав листи від первосвященника і йде, щоб і там зв'язувати християн. По цій дорозі в Дамаск йому трапляється велике його житті перетворення. Він побачив величезне світло, він почув голос, який казав: «Савл, Савл, чому ти гониш мене?» Він сказав: «Хто ти, Господи?» Почув відповідь: «Я Христос, якого ти гониш». Далі ще був діалог, да, ми це все знаємо, не будемо його розширяти. Він від того світла залишився сліпим. Його повели уже під руки. Повели його, привели до Ананія, який, помолившись за нього, він після цієї молитви він був покликаний на служіння, він хрестився і він почав своє служіння. Ранні роки апостола Павла не зовсім нам відкриваються в Євангелії. От, от зараз він після цієї події, коли він в Ананія долучився, став одним із апостолів, десь, напевно, років майже з десять вибуває історії. І пам'ятаєте, коли він пише, що він там був в Аравії, отримав відкриття від Бога, то більшість богословів схиляється до того, що ось оці наступні роки, чимало років, точно не знаємо скільки, він пішов в місце, можна сказати, безлюдне, не впливаючи ще на публіку, але щиро шукаючи Бога, отримуючи відкриття від Бога і, напевно, отримавши ці відкриття, через те він і послужив таким великим благословенням, стільки багато пишучи відкриттів від Бога. Далі він мав, я вже не буду говорити, розширяти цю тему, мав багато місіонерських подорожей. Першу подорож мав місіонерську. Потім він відвідував собор в Єрусалимі, коли приймалось ось цей такий важливий документ, важливе віровчення, що не потрібно обрізуватися, а достатньо дотримуватись від ідолослуження, від блуду і ще там цих чотирьох речей. Він мав другу місіонерську подорож, третю місіонерську подорож. Потім він був засуджений в Єрусалимі, там була його арешт, його перенаправляли далі, перенаправили в Рим, і в Римі він багато написав ще послань з ув'язнення, і в кінці він був страчений через обезголовлення, так як от пишуть отці церкви, в шістдесят сьомому році за правління Нерона. Страта його відбулась, обезголовлення, це вважалось на той час благородним, благородною смертю такою. Тобто тоді, коли гнали християн за Нерона, їх кидали на розшматування звірам, розпинали на хрестах, дуже великі тортури робили. Але через те, що він мав римське громадянство, його на це не кинули, а він прийняв таку мученицьку смерть, страту для Христа, за Христа, за ім'я Христа. Що я хочу взяти зараз тепер, цей чоловік, про якого ми почули. Я хочу, щоб ми, от, думаючи про оцінку своїх досягнень, от взяли для себе декілька, декілька таких уроків з його ж текстів, з його ж життя. Дивіться, перше, недостойний і найменший з апостолів. Павло пише це, коли йому було п'ятдесят років, орієнтовно. Рік туди-сюди, це те, що можна витягнути з історії. Коли йому було п'ятдесят років, він навернувся до Бога, це коли він йшов в Дамаск, йому було приблизно двадцять сім років. Тобто це вже пройшло двадцять, це двадцять третій рік його служіння. І от що він пише, перше Коринтян було написано от в п'ятдесят п'ятий рік нашої ери, і він пише: «Нарешті з'явився Господь і мені, наче якомусь недоноскові. Адже я найменший з апостолів, недостойний називатися апостолом, оскільки я переслідував Божу церкву, та благодаттю Божою я є тим, ким є, його благодать, що мені не була марною». Оці виділені слова, я хочу, щоб ви на них звернули увагу. Павло про себе каже: я найменший і недостойний бути апостолом. Він це пише і далі багато служить. Це вже десятки його років, він служить Пам'ятаєте їхня історія, коли він Павло з силою в в'язниці, ноги заковані, є таких декілька яскравих їх до життя. Павло в місіонерських подорожах всюди проповідує, навчає, чудеса, зцілення, навіть воскресіння з мертвих він чинить. І е, через, вже йому п'ятдесят п'ять років, через п'ять років він каже, найнезначніший з усіх святих. Ефесян три, вісім, дев'ять написано: мені найменшому з усіх святих дана ця благодать благовістити між язичниками незбагненне багатство Христа і просвітити всіх, у чому полягає здійснення цієї таємниці, що від віків була схована в Бозі, який усе створив. І от сучасний переклад: хоч я найменший з усіх найнезначніших людей Божих. Павло стільки років служачи і досягнувши, ну, просто колосальних, великих успіхів, ну просто е- нам, ну, нам далеко до того, хоча хочеться, щоб ми стремились до того і перевершили, дай Бог, але е, ось стільки роблячи в своєму житті і стільки всього досягаючи, і вже двадцять восьмий рік служачи, він пише про себе, що я найнезначніший і найменший з усіх святих. Далі він служить, заробляє своїми коштами, шиючи ці намети, проповідує, робляться чудеса через нього. І далі, п'ятдесят восьмий рік його життя, тридцять перший рік його служіння, Павло пише: «Я перший і найгірший грішник». Перше Тимофія один п'ятнадцять. Вірне це слово гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, із яких перший то я. І в сучасному перекладі: Ісус прийшов у цей світ, аби спасти грішників, а я найгірший з-поміж них. З цієї причини мені було дано милість, щоб використати мене, найгіршого з грішників. Як вам такий от поворот його висловів, його оцінки себе? Це вже йде справа до закінчення. Він десь через приблизно три-чотири роки е, був обезголовлений. І перше Тимофія Павло писав з ув'язнення в Римі. Він стільки звершивши, стільки досягнувши, і е, ви бачите оцей прогрес його смиріння з роками. Спочатку він каже найменший з апостолів, потім він каже, е, я найменший зі всіх святих, а потім він каже, а я найгірший грішник взагалі-то на кінець свого служіння. Е, він далі мав, коли ми прямували до Риму на морі цю небезпеку, пам'ятаєте, з тюрми, з ув'язнення він написав також чимало послань. Ось тут ніби зображено, що от Павло прикований до руки військового, так як і описано, а Тимофій записує його послання, які він потім передавав. І уже в кінці свого життя, пишучи друге послання до Тимофія, Павло має цей такий впевнене відчуття свого переходу до Господа, впевненість в тому, що він звершив свою дорогу, да, і він, от маючи десь приблизно шістдесят сім років, хоча, ну, пару років може туди-сюди е, коригуватися, бо історія вона така, що не можна точно взяти е, про, саме про життя апостола Павла. І він каже: адже я вже стаю жертвою, і настає час мого відходу. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто прихід його полюбив. Павло після цих, після це було його останнє послання, і після того, за, коли була десь після пожежі в Римі великої, за правління Неро, Нерона, він був страчений. Його датою смерті вважають перше січня нуль нуль шістдесят сьомого року. Йому було приблизно шістдесят два роки. Уроки. Переключи нижче, щось не працює. З життя апостола Павла ми можемо навчитися, брати і сестри, як мінімум декілька речей. Да, ми роздумуємо про те, як ми оцінюємо свої досягнення сьогодні, як ми міряємось, можливо, ми сперечаємось, хто з нас більше, як колись учні. Але дивлячись на те, що от як апостол Павло оцінював себе, ми можемо взяти уроки, що чим ближче людина до Бога, тим більше усвідомлює свою потребу в ньому. І нам треба цього навчитися. Нам треба розуміти, і так само крок за кроком, день за днем, рік за роком, досягаючи, більше пізнаючи Бога, більше шукаючи, більше знаючи про нього. Нам потрібно, щоб в нашому розумі відбувалося це: я більше маю потребу в Бозі. З кожним роком. Ви взагалі все те, що я маю, всі якісь, умовно скажучи, мої досягнення, це не те, що моє, що я такий хороший, що я такий святий. Це все завдяки Господу. І ми можемо навчитися цьому, що чим ближче ми до Бога, тим більше ми усвідомлюємо свою потребу в ньому. Нам Він більше потрібен кожного дня, більше і більше. Ми можемо навчитися, що чим більше зрілим стає християнин, тим він залежніший від Бога. Реально, він кожного року, кожного дня, з року в рік, ми, ми залежніші від Бога. І ми взагалі не можемо самі щось робити без нього. Це каже Писання, бо каже, ми ним і живемо, і дихаємо, і існуємо. Все завдяки ньому. І як, як добре, щоб ми сьогодні цим нагадуванням в своєму розумі ось побуджували оці добрі почуття від Бога, від Духа Святого, щоб ми мали і давали правильну оцінку собі. Християнин більш смиренний перед Богом, чим більше він смиренний, тим менше він бачить своїх досягнень. Ну от реально, от подивіться на його життя, на оці три тези, які він говорив в різний часовий період свого життя. Чим більше смиряється, чим більше служить, тим менше свого бачить. Він спочатку казав, я найменший з апостолів. Пізніше, через роки служіння, він казав, я найменший з усіх святих. Ще пізніше він каже, я взагалі найгірший грішник, якого Христос спас. І таким чином він ніби, знаєте, коли він, коли могли про нього казати, ох, оце супер, оце герой, оце муж, оце пророк, оце апостол. А він, таке враження, що він каже, ні, ні, не я. От всю увагу переводить туди. І пам'ятаєте це місце, яке він каже, е, е, дивіться, е, російською, да, воно звучить там «подражайте мені, як я Христу». І в мене от вперше в житті, напевно, вилетіло українською, да, хоча е, наслідуйте, наслідуйте мене, як я Христа.
Наслідуйте.
І дуже ми часто це місце розуміємо так, що ніби Павло дає заклик «наслідуйте мене». Ну, тобто, що Павло ніби каже «копіюйте мене». Ні, але там наслідуйте мене, як я Христа. Павло каже, дивіться, як я наслідую Христа, як я маю відносини з Христом, як я перевожу на нього всю вашу всю увагу, які в мене відносини з Христом, ото наслідуйте мене, і ви маєте такі самі відносини з Христом. Павло не каже, що ми такі, от тут знаходиться ми сьогоденні, тут Павло, тут Бог, і він каже, оце ви такі через Павла, наслідуйте, як, будьте як Павло, і тоді ви прийдете до Христа. Ні, Павло каже, ви дивіться, які в мене відносини з Христом, ви вибудовуєте точно такі самі прямі відносини. І він, от ми говорили про те, чим більш смиренна людина, тим менше своїх досягнень бачить. І оце останнє е, місце, яке ми читали і на початку, і в кінці, ми бачимо, що коли людина запалена Духом Божим, він, місце, яке ми читали з Филип'ян, він каже, я забуваючи те, що позаду, я взагалі не вважаю, що я щось досягнув, я спішу до мети, я спішу до нагороди, щоб отримати ту нагороду. І е, нам також треба взяти цей урок. Чим більше ми з Богом, тим біль, чим більше ми служимо, тим більше ми пізнаємо, нам потрібно менше звертати уваги і Оцінювати себе так, що це я щось. Мало, мен, мінімум досягнень наших, нуль наших досягнень. Не вважаю, що я досягнув, а біжу, спішу, щоб отримати нагороду, так як і Христос досягнув мене, так я хочу досягти Його. Щоб ми кожного дня більше проявляли Христа. Менше було видно нашого людського, світського, плотського, тілесного, а більше було видно Христа в нас. І хай благословить нас цьому Господь. Я хочу, щоб ми запам'ятали цю таку уроки, історію з життя апостола Павла. І хай Бог допоможе, щоб ми, пам'ятаючи, що цей видатний апостол, місіонер, як називають всіх народів, щоб якщо він був настільки смиренним, настільки сприймав свої досягнення мінімальними і вважав їх мінімальними, то тим більше ми, щоб не неслися високо, не гордилися, але були людьми, які бачать кожного дня і усвідомлюють свою потребу в Бозі. Я закликаю нас, давайте ми підведемося для короткої молитви і вже будемо рухатись до завершення зібрання. Господи, ми